Всім привіт! В сьогоднішньому відео показую, як в'язати ось такий простий у виконанні жакард. Відео для початківців. Рапорт узору чотири петлі та вісім рядів. Я пров'язала підготовчі чотири рядочки і починаю вив'язувати тепер сам узор. Крайову петельку на початку ряду знімаю, не пров'язуючи. Далі приєдную ниточку іншого кольору. На спицях у мене набрано дванадцять петель плюс дві краєві. Отож, рапорт першого ряду. три лицьові петлі, перша, друга і третя. Наступну петлю не пров'язуємо, а знімаємо ось так ниточка за роботою. Так в'яжемо до кінця ряду. Три лицьові, перша, друга, третя. Наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи. І знову три лицьові, одну петлю знімаємо, ниточка за роботою. Крайову в кінці ряду завжди пров'язуємо виворітною петлею. Перший рядочок готовий. Виворітні всі рядочки в'яжуться, як дивляться петлі. Покажу вам лише один рядочок, як в'яжеться виворітний. Як дивляться в нас петельки? Дивимось. Крайову петельку знімаємо завжди на початку ряду. Далі дивимось, ось ця петелька не пров'язана, ми її також знімаємо, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. Далі у нас три виворітні петлі і наступну знімаємо знову. І так в'яжуться всі виворітні рядочки, як дивляться петлі. Ось три виворітні. Не пров'язану так само перезнімаємо. Закінчуємо рядочок, крайову петлю пров'язуємо виворітною петлею. З виворітними зрозуміли рядочками. Наступний третій рядочок змінюємо колір ниточки. Ось цю ниточку приклали, якою в'язали, а піднімаємо з нижнього ряду колір інший. І ось так починаємо пров'язувати. Кожні два рядочки змінюється колір нитки. Крайову петельку знімаємо, в'яжемо дві петлі лицьові, далі повторюємо рапорт, одну петлю перезнімаємо, ниточка за роботою, три лицьові, перша, друга, третя. Знову одну петлю перезнімаємо, три лицьові. Нічого складного.
В кінці ряду одну перезнімаємо, одна петелька лицьова і краєва виворітна. Виворітний рядочок в'яжемо самостійно, як дивляться петельки. Знову змінюємо колір ниточки, в'яжемо п'ятий рядочок. Краєву петельку знімаємо, в'яжемо одну лицьову, далі йде рапорт. Одну петлю перезнімаємо, три лицьові. Перша, друга, третя. В'яжемо до кінця ряду. Одну петельку перезнімаємо, три лицьові. Одну перезнімаємо, три лицьові. В кінці ряду одну перезняли петлю і дві лицьові залишається, і краєва виворітна. Так, пров'язали виворітний рядочок, знову змінюємо колір ниточки, це у нас уже сьомий рядочок. Крайову петельку знімаємо, не пров'язуючи, і відразу в'яжемо рапорт. Одну петельку знімаємо, три лицьові. Іде, як ви помітили, візерунок у шахматному порядку. Одну знімаємо, три лицьові. Знову одну знімаємо і три лицьові. Нагадаю, що це сьомий рапорт візерунку, а виворітний рядочок восьмий в'яжемо самостійно, як дивляться петлі. Виворітними, виворітними, а ті, які не пров'язані, ми знімаємо не пров'язуючи. І виходить ось такий візерунок. Я впевнена, у вас все вийде, він зовсім, як бачите, не складний. Рівненьких петельок бажаю вам і мирного неба.